Всім привіт! Пройшло 3 тижні, як я став власником цього чудового апарата, яке називається МАН. Я дуже кайфую від цього автомобіля. Підготовка була дуже складною. Я потратив кучу бабок. <laughs> Побачите наприкінці цього відео я покажу і розкажу, скільки витратив на прицепа, скільки я витратив на голову, що ми зробили і там, і там. Ну і 3 тижні, ну якось дуже довго. Я думав, що ну неділя максимум, і ми поїдемо заробляти гроші. Сьогодні вже зробили холодильника, я віддав 1200 гривень, заправилися ми, у мене 500 літрів у баку. Все. Наш логіст, який з нами займається, буде нам допомагати, буде давати нам роботу. В общем, вже нам шукає загрузку. Дивіться далі. Хочу взяти інтерв'ю у Андрюхи. Він цього не чекає. У нього перший опит був такого плану. Що, Андрюха?
Якого плану?
Якого плану?
Якого плану?
Нормального пацанячого. На камеру готували автомобіля.
Да.
Нарешті все зробили.
Побачимо, да. Чи все, чи не все. Воно в дорозі покаже. Все зробили, чи не все, да.
100%. Ну, як ви розумієте, я з Андрюхою кататися не буду і знімати ніхто не буде, як ми возимо, кому ми возимо, що возимо.
Ні, ні, ні. Знімати ніхто не буде. Да. Да. Кому що, да. Все конфіденційна інформація.
Але, да. Але раз на тиждень буду казати, як іде бізнес, скільки ми накатали, заробили, ми не заробили, або якісь проблеми, то все побачите.
Да. Да.
Ну. Нарешті ми дочекалися загрузки. Слава Богу. Андрюха поїхав. Сподіваюся, буде все добре. І нам вдасться заробити яких грошей на життя. Тому що вони зараз дуже всім потрібні. Все. Хай Бог береже. А тепер нарешті цифри. Довго я збирався, не люблю я в цифрах ковирятися. Але якщо ти хочеш побачити, скільки ти заробив або ні, без цього ніяк. Що по цифрах? У мене був бус. Якби мені за нього дали 9 тисяч, я б його віддав. Але мені за нього 9 ніхто не давав. Тому, як ви знаєте всю цю історію з обміном, я доплатив 2000 доларів і Оформлення плюс накладні розходи у мене були, там поїздка, там дорога, пожрати, випити, ну все як у всіх. <laughs> 250 доларів. І вийшов він мені 11 250. Перше. Друге. Скільки потрібно грошей, щоб його запустити? Що вийшло у мене? Перше, це документи потрібно. Сюди входить страховка, техогляд, GPS-моніторинг і повірка тахографа. Все це вийшло мені 11 100 гривень. Я рахую все в гривні, але перевожу зразу у долари, так потім простіше бачити, що до чого. Я взяв долар, середня ціна 40-50. Вийшло на документи, мені потрібно було витратити 274 долари. Ідемо далі. Накладні розходи. Якщо займатися таким видом бізнесу, то потрібно купити ремені 12 штук, 10 метрів, 5 тонн, уголки 24 штуки, м'ясорубку. Купив я доступ до Ларді і до Делли, лампочки, предохранителі, шланг подкачки, стоянка сюди теж війшла. 14 821 гривня, тобто 366 доларів, ще плюс. І потрібно було машину обслужити. Ну, ми зробили все для того, щоб вона була у рейсовому стані. По прянику, по голові. Заміна тосола, пневмокрани, замінили крестовину, зробили петлі кабіни, масла, фільтра, насос підйому кабіни я купив новий, недорогий. Зробив сідло, зробив холодильник, звичайно, заплатив за роботу. За роботу тут менше всього було, тому що тут було дорогі запчастини, але мало роботи. Вийшло в мене 35 870 гривень. 866 доларів. І по прицепу, наоборот, було багато робіт, але мало запчастин. Дві подушки, купив я запаску, сварочні роботи, ТО тормозної системи, пневмо. Ось робот було на 12 тисяч гривень і ремонт тента недорогий. 30 220 гривень я витратив, 746 доларів. І вийшло, що крім покупки автомобіля, я ще витратив 2270 доларів. Для себе я розраховував на 2500. Скільки мені власник уступив Костя 2500, щоб я закрив свої вопроси. От я в них чудово вліз. І таким образом двадцятка в мене вийшла 13 522 долари. Ну все, тепер від мене кожної неділі звіт, ми в плюсі чи в мінусі. <laughs> Всім бажаю добра.